Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас буде дуже класне відео, яке називається ТОП-10 автомобільних компресорів. Подібні топи дуже цікаві і привертають до себе багато уваги, але знімати такі відео – це не зовсім вдячна справа. Тому що як не розстав учасників по місцях, завжди знайдуться ті, кому це не до вподоби, і знайдуться ті, в кого є власна думка. Але все ж таки, незважаючи на те, я відібрав 10 компресорів і розташував їх за популярністю, а також надійністю від 10 до 1 місця. Ви, будь ласка, переглядайте це відео і, звичайно, пишіть в коментарях щось на кшталт неправильно розташували, або був у мене такий компресор і згорів на другий день. На 10-му місці в нас розташувався мало не найдорожчий учасник даного тесту – компресор Voin VL-550. Компресори даного виробника відрізняються високою надійністю, але при цьому коштують дорожче, ніж аналогічні товари від конкурентів. Проте ми тут маємо ряд певних переваг. Наприклад, все зроблено більш якісно і продумано. Сумка для переносу зроблена з якісних матеріалів, вона має таку напівжорстку конструкцію і надійні застібки Fastex. Також в комплекті в нас йде перехідник для того, щоб під'єднати компресор не до прикурювача, а до акумулятора. Це забезпечує більш надійне використання і захищає там проводку автомобіля від перенавантаження. Я особисто завжди рекомендую під'єднувати компресор саме до акумулятора, а не до штатного прикурювача, тому що там може перегоріти запобіжник або там ще якісь негаразди можуть бути з проводкою, якщо вона несправна. Також можна звернути увагу на такі дрібнички, як ось застібка на липучці для того, щоб зберігати дріт. І на корпусі самого компресора є спеціальний отвір, в якому ми також можемо розташувати ось цей елемент, щоб він там ніде в нас не бовтався. Також тут є світлодіодний ліхтарик для більш зручного використання компресора в темну пору доби. Але якихось інших додаткових технічних або конструктивних особливостей дана модель не має. Його технічні характеристики, можна сказати, звичайні, і даний компресор по технічним характеристикам можна порівняти з більш дешевими аналогами. Також я тут при такій вартості не бачу функції автостоп, яка дозволяє більш зручно використовувати компресор. Тому, якщо ви шукаєте щось надійне, якісне і дороге, можете звернути увагу на дану модель. Якщо ж ви все ж таки шукаєте баланс між ціною і якістю, тоді я раджу подивитись на інші моделі. На дев'ятому місці розташувався компресор-штурмовик AC-50.
Він менший, легший і дешевший за попередній компресор, але при цьому його продуктивність менше всього на 3 літри. Тобто у попередній моделі у нас продуктивність була 40 літрів на хвилину, а у цієї моделі 37 літрів на хвилину. Так, тут немає ліхтарика, але ще раз зауважу, ця модель дешевша і має майже такі самозаявлені характеристики. Манометр тут теж механічний і без функції автостоп. Але є і приємний момент. Для під'єднання даного компресора до повітряного вентиля колеса тут передбачено ось такий зручний механізм з затискачем. Тобто цей компресор не потрібно накручувати на колесо по різьбі, а достатньо просто притиснути ось цей елемент до повітряного вентиля і далі просто натиснути важіль. В коментарях під цим відео обов'язково напишіть, що ось такий затискач підійде не до кожного колісного диску і що звичайне різьбове з'єднання більш універсальне і надійне. На восьмому місці розташувався компресор STORM Air Power модель 20200. Дана модель має продуктивність 35 літрів на хвилину, тобто не набагато менше, ніж попередня модель, але при цьому цей компресор ще компактніший. За своїми характеристиками він нічим не поступається попередній моделі, і тут в нас вже є під'єднання за допомогою різьби. Тобто, якщо вам не подобається затискач, будь ласка, ось аналогічний варіант, але з іншим під'єднанням до вентиля колеса. Також хочу зауважити, що тут досить зручний і зрозумілий манометр. На відміну від багатьох інших компресорів, на манометрі даного компресора одна єдина шкала в атмосферах. Ну, точніше, тут є ще бари, але бари і атмосфери – це майже одне і те саме. Один бар – це 98 сотих атмосфери, тому шкала єдина і зрозуміла. На багатьох інших компресорах є ще додаткові одиниці вимірювання, якими ніхто не користується, вони заважають, і просто коли на компресорі або там на манометрі 2-3 шкали, в цих шкалах дуже просто заплутатись. В даному випадку в нас одна шкала зрозуміла в зрозумілих одиницях вимірювання. Сьоме місце і компресор URAGAN 90-190. Дана модель має продуктивність також 35 літрів на хвилину, але цей компресор більш масивний і більш важкий. Відповідно, є певні якісь переконання, що тут використовується більше металевих деталей, тому він може бути більш надійним, більш витривалим. Також у даної моделі передбачений ліхтарик для того, щоб його можна було використовувати в темну пору доби. Манометр тут теж людський, з зрозумілою шкалою і без зайвих одиниць вимірювання. Але особисто, на мій погляд, ось така контрастна кольорова гама більш зручна і більш зрозуміла для використання. До повітряного вентиля колеса цей компресор під'єднується також за допомогою різьби, і за допомогою різьби повітряний шланг під'єднується до самого компресора. Таким чином, даний шланг при необхідності можна замінити, якщо він там постраждає, зіпсується, або замінити просто на більш довгий.
На шостому місці у нас розташувався ось такий компресор з футуристичним дизайном ARMER ARM-F48. Дана модель має досить високу продуктивність 48 літрів на хвилину. І при цьому я не можу сказати, що це найдорожчий учасник нашого топу. До того ж, тут є ліхтарик і цифровий манометр з функцією автостоп. Тобто дана модель має всі сучасні характеристики і також має сучасний зовнішній вигляд. З додаткових переваг я б зазначив ось такий зручний, на мій погляд, затискач, з яким вам не доведеться мудохатись з різьбою і під'єднувати за допомогою такого затискача компресор дуже швидко і зручно. Притиснув, нажав, від'єднав, все. З різьбою трішки довше і не завжди зручніше. До недоліків даної моделі я відніс би відсутність в комплекті сумки для транспортування і зберігання, і також закороткий дріт та повітряний шланг, особливо при такій вартості. Довжина дроту тут 3 метри і шланг приблизно пів метра. Тобто сумарно у нас довжина, на яку ми можемо відійти від прикурювача з даним компресором, це 3,5 метри. В деяких автомобілях, якщо мова йде там про заднє колесо, цього може бути замало. Також цього може бути замало, якщо ми будемо під'єднувати компресор не до прикурювача, а до клем акумулятора. П'яте місце, і тут у нас розташувався компресор Hyundai 1765. Це найдорожчий, мабуть, найпродуктивніший, найпотужніший компресор даного топу. Його продуктивність 65 літрів на хвилину. Ну, в всякому разі, так вказано на коробці до цього компресору. Але якихось додаткових особливостей дана модель не має. Тобто це потужний компресор від відомого виробника, який додатково оснащено ліхтариком. Більше ніяких особливостей і додаткових функцій дана модель не має. Тут навіть немає функції автостоп. Довжина дроту живлення 3 метри і довжина повітряного шлангу тут приблизно десь 1 метр 20 сантиметрів. Сам шланг не від'єднується і при необхідності його заміни потрібно буде трішки тут повозитись. Але в цілому компресор дуже потужний, дуже надійний і від відомого виробника. Четверте місце в нас займає компресор Vitol K-52. Не найдорожчий і не найдешевший учасник даного топу. При цьому він має досить непогану продуктивність 40 літрів на хвилину і зручну функцію автостоп. Функція автостоп дозволяє нам встановити необхідний тиск, при досягненні якого компресор автоматично відімкнеться і перестане накачувати колесо. Тобто ми можемо просто під'єднати компресор, увімкнути його і займатися своїми справами. Коли колесо буде накачано до необхідного тиску, компресор автоматично вимкнеться. Але до автостопу тут є і певні запитання. Ну, по-перше, шкала на манометрі не зовсім зрозуміла, тут багато різних одиниць вимірювання, хоча, в принципі, якщо користуватись функцією автостоп, то можна знайти необхідну шкалу в атмосферах і виставити стрілочку напроти необхідного значення.
І також мене трішки бентежить якість виконання ось цього регулятора функції автостоп, тобто відчувається, що він такий ненадійний і трішки десь бовтається. Хоча якихось навантажень на ось цю кришечку в нас не буде і, відповідно, не можна говорити, що там вона швидко вийде з ладу. Єдине, чого не вистачає цій моделі, на мій погляд, так це ліхтарика, для того, щоб можна було зручно використовувати компресор в темну пору доби. Нарешті трійка лідерів, і на третьому місці в нас розташувався компресор Winso 124 30. За своїми характеристиками дана модель майже не відрізняється від попереднього компресора Vitol K-52, але у даного компресора нижча вартість і, на мій погляд, тут більш надійно реалізована функція автостоп. Конструкція автостопу тут передбачає ось таку латунну стрілочку з латунним механізмом, що, на мій погляд, як я вже казав, більш надійно. І також тут зрозуміла шкала в зрозумілих одиницях вимірювання. Також у цього компресора досить якісна і надійна сумка для зберігання та транспортування. На другому місці в нас розташувався мембранний компактний компресор з вбудованим акумулятором Aspiring Storm 1. Так, у таких компресорів продуктивність значно нижча, ніж у всіх попередніх моделей. Але вони підкупають своєю портативністю, невеликими габаритами та вбудованою акумуляторною батареєю, що дозволяє використовувати цей компресор не тільки для підкачки коліс автомобіля, а також для накачування різноманітних там надувних меблів тощо. Для якихось великогабаритних автомобілів з великими колесами даний компресор теж не підійде і не підійде він для використання на СТО. Але для якоїсь переважної кількості водіїв, які їздять там на малолітражках або середньогабаритних автомобілях, даного компресора буде достатньо для того, щоб підкачати колесо або там накачати одне колесо, яке спустило. Так, для цього знадобиться більше часу, ніж у випадку з будь-яким компресором з продуктивністю хоча б 35 літрів на хвилину. Але все ж таки тут в нас портативність і універсальність. І нарешті перше місце – компресор «Сила» модель 900-400. Це компресор, який в першу чергу обирають гаманцем, але тим паче при своїй мінімальній вартості дана модель здатна впоратись з колесом 14, 15, навіть 16 діаметра. Продуктивність цього компресора складає 15 літрів на хвилину, і це означає, що там якесь середньостатистичне колесо 15 діаметра ви будете качати приблизно 7, 8, можливо навіть 10 хвилин, але тим паче даний компресор може дозволити собі абсолютно кожен водій. І там декілька разів на рік цей компресор виконає свою задачу. Виробник максимально здешевив конструкцію, корпус у нас з такого простенького дешевенького пластика, дріт живлення близько 3 метрів, повітряний шланг до пів метра, але зверніть увагу, тут зручний Затискач для під'єднання до повітряного вентиля колеса. Гумові амортизатори в нижній частині в нас відсутні, тому коли цей компресор буде працювати, швидше за все його буде підкидати і він буде танцювати по всій підлозі. Але тим паче, це коштує зовсім недорого, і це працює, і це підходить майже для кожного автомобіля. Ось такий цікавенький в нас вийшов топ. В першу чергу він був спрямований на те, щоб звернути увагу на якісь переваги і відмінності між різними моделями і полегшити вам вибір компресора для власного автомобіля. І вже в другу чергу мені хотілося там розставляти їх по місцям і з'ясовувати, хто гірше, а хто краще. Тому в будь-якому разі чекаю на ваші зауваження і побажання в коментарях. А у мене на цьому, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!